Привіт усім! Вітаю вас в гостях в себе на каналі. Спека на дворі стоїть страшенна. Всім душно, всім жарко, а найбільше жарко нашим бройлерятам. Тому я придумала одну штуку, зараз зроблю на тим часом, а далі будемо з чоловіком думати, гадати. І, напевно, що треба буде зробити якийсь, ну, витяжку, то лі, як воно там називається, не знаю. Ось. А зараз покладу їм, о, знайшла такий вентилятор. Ще не знаю, як його тут укріпити, щоб і їм було добре і не дуже дуло на них. Ну, в принципі, щось зараз придумаю. Ну, ніби так не катастрофічно вони тут хекають, але все рівно зараз підійде час до обіду, і вже буде їм тут максимально важко. Звичайно, водичку влила їм підкислювач, зараз покажу, який. Ось, і ось так вчепила, так буде трошечки хоча б трошечки ганяти повітря, і вже їм буде так набагато легше. А так, звичайно, що треба буде якось придумати і обладнати їм тут якусь витяжку, вентиляцію, щось такого типу. Все покажу і розкажу. Даю ось такий підкислювач. Тут рекомендована доза 0,5 мл на літр води, якщо птиця до 2 місяців. Надзвичайно складно вирощувати птицю в холодний період року. Потрібно постійно дбати про те, щоб її відігріти, ну і забезпечити їй хоч то маломальське тепло. Но не менш проблематичніше стало вирощувати особисто мені птицю у літній період, коли на дворі надзвичайна спека. Але дещо все ж таки я знаю і з вами поділюся. Безумовно, ви також в коментарях поділіться ще додатково своїми методами боротьби з жарою або своїми методами вирощування птиці у жаркий період пори року. Ну, склад раціону птиці може відрізнятися, безумовно, і це залежить від пори року однозначно. Наприклад, за високих температур у курей прискорюється обмін речовин, збільшується рівень обмінної енергії. У цей час птиця починає дуже багато пити води і менше споживає корму.
Надмірне споживання води призводить до того, що з її організму вимиваються вітаміни, мікроелементи та мінерали. Тому усі поживні речовини ми збільшуємо на 20-30%, що додаємо до корму. Птиця має бути повністю забезпечена всіма поживними речовинами. Чому саме я обираю ті чи інші продукти і з превеликим задоволенням мої курочки їх дуже полюбляють і надзвичайно з захопленням, з таким ажіотажем ними ласують. В жодному разі я не даю ці продукти бройлерам, ні бройлерним індикам, ні бройлерним курам. Отож, перше, що ви можете бачити перед собою, це яблука. В цю групу відносяться груші та сливи. Яблука містять вітаміни В1, В2, В3, В4, В5, В6 та вітамін С. З мікроелементів містять в собі желізо. В великих кількостях призведуть до розладу травлення, тому зверніть на це увагу. Не менш корисною є також і морква, містить ту саму групу вітамінів В, а також провітамін А та містить Б-каротин. До її складу входить крохмаль та флавоноїди. Морква зміцнює імунітет, стимулює роботу шлунково-кишкового тракту, володіє антибактеріальною і протигельмінтним ефектом. Один із найулюбленіших пернатими продуктів являється капуста. Вона багата на залізо, кальцій та магній, містить вітаміни А, С та К, нормалізує роботу шлунково-кишкового тракту, знижує накопичення жиру в печінці завдяки наявності тартранової кислоти. Необхідна курам-несучкам для покращення плодючості. В якості корму підійде як сира, так і квашена капуста. Досить повісити сирий качан капусти, і кури самостійно все з'їдять. Особливо дуже корисно ця капуста взимку, так як підстрибуючи, кури ще додатково і зігріваються. А найважливішим елементом раціону дорослої птиці та курчат являється цибуля. Вона багата вітаміном С, який є антиоксидантом, стимулює імунітет і згубно діє на гельмінти. Можна вводити в раціон птиці пір'ячко цибулі вже до кінця першого тижня життя.
В якості вітамінної підгодівки чудово підійдуть огірки, гарбузи та кабачки. Але зверніть увагу, в надмірній кількості вони вимивають кальцій і можуть більше зашкодити, ніж принести користі. Слід пам'ятати, що дані продукти з перезрілою шкіркою птиці не дають. Огірки, гарбузи, кабачки багатотворно впливають на роботу травних органів та імунітет. Слід також пам'ятати, що корм з низьким вмістом поживних речовин призведе до порушення прийому їжі і призведе до захворювань, погіршення плодючості, клюванню яєць і загибелі курей. Також призведе до канібалізму, розкльову та різноманітних хвороб птиці. Отож, можна зробити висновок. Правильно підібраний і збалансований раціон – це запорука здоров'я птиці, її несучості та смакових якостей м'яса. Сьогодні озвучила вам маломальську частину тих продуктів, які повинні бути в будь-якому випадку при вирощуванні пташок, при збиранні яєць на інкубацію та загалом при утриманні птиці. Якщо ви хочете, щоб вона вас тішила великою кількістю смачного, продуктивного яйця та не менш смаковими властивостями м'яса. Ну і, звичайно, це зовнішній вигляд птиці. Він також від цього залежить.
Що ж, пройшло вже трохи часу, мені дуже цікаво, як тут моя задумка з вентилятором, чи працює, чи ні. Чи курочки хикають, не хикають. Як ви себе почуваєте? Ну, розкажіть. Ну, тут набагато свіжіше стало, не прохолодно, але свіжіше то факт. Ось там далеко вентилятор працює. Не знаю, правда, наскільки його вистачить. Ну, курочки отак отут собі спокійно. Тому я думаю, що поки що хоч щось. Але вже краще, ніж нічого, так би мовити. Ну, куди ти йдеш? Куди? Всім дякую за перегляд. Бажаю нам миру, спокою, затишку в сімейних оселях, здійснення всіх задумів, мрій, сподівань, вдалих інкубацій, здорових пташенят, міцного-міцного здоров'я та безмежного терпіння. До нових зустрічей!